Алілуя!
Алілуя.
У нас є дві людини, яких будуть рукопокладати на пастора, і одна людина, яку будуть покладати на диякона. Ну, я думаю, що мені тут більш ніч нема що робити. Я пішов, пастор. Вас вже всі знають, всі чули. Беріть цей мікрофончик, ви найкращий тут. І кажіть, а ми будемо, як слухняні діти, йти за вами.
На слава Ісусу Христу, всім мир, благословіння. Дійсно, це знакове служіння, коли церква доростає до того моменту, коли один пастор уже не справляється і треба більше. Більше служителів, більше тих, хто несе відповідальність. І в цьому є велика радість в Господі, що, що це трапляється. Але буквально трошки скажу перед тим, як ми перейдемо до цієї частини служіння, що ну, які б ми не були, ми слідуємо тому порядку, який Бог установив для Його церкви. Наша позиція в нашому об'єднанні в цілому, ми кажемо так, що ми віримо, що церква є стовп і підвалина правди Божої на цій землі.
Amen.
І є, ну, як ми кажемо, єдина інституція на цій землі – це церква Ісуса Христа, яка наділяє людину священством. Ну, звичайно, Бог, Дух Святий працює. Церква помісна наділяє священством, і тільки церква може позбавити людину священства. Ніхто, окрім церкви, такої влади не має. Ні єпископ, ні пастор, там, ніхто другий не може прийти і якогось пастора відсторонити від служіння. Навіть якщо би він і десь щось там скуролесив по життю, але якщо церква його визнає як свого пастора, тут безсили всі. Ну, по закону, по правді, і воно так і є, бо е, ну, якби людина поклала своє життя на це служіння. Вона могла би займатися другими справами, а вона посвятила себе служінню Богу. І якщо в його житті якесь прийшло плато, і він десь не розвивається так, як би нам хотілося, то ми не маємо прийти і сказати, ну, подвинься. Бо це все одно його праця, його посвячення. Ми можемо за нього молитися, ми можемо благословляти таку людину, ми можемо підтримувати, ми можемо оказати допомогу, і, і Бог буде далі використовувати, і плід буде перебувати перед лицем Божим. Тому наша позиція є, ну, однозначною, твердою, і тому ми слідуємо цим всім предписанням, і я просив, і ці протоколи ви провели свої, ну, церковні зібрання, ви підтримали, я так розумію, що ці протоколи існують, вони заповнили свої анкети, тому ми тут уже не розповсюджуємося у багатьох, ну, скажімо, цих предісловіях, які нам треба використовувати, а ми просто виконуємо те, що церква вже проробила, і те, що сьогодні я можу зробити, це, скажімо так, легалізувати рішення церкви.
Не більше, не менше. У мене немає більшої функції. І я хочу, щоб ми це цінували. Чому? Бо церква, помісна церква, є найбільша божественна інституція на цій землі. Церква є головний показник любого служіння, любого служителя. І церква є тіло Христове. І він голова церкви. Тому я радію з того, що сьогодні, ну, цей день настав, і я хотів би, щоб тоді, ну, нам треба, щоб все одно воно звучало. І, пастор Михайло, я тебе прошу, щоб ти представив наших людей, кого ти представляєш від вашої церкви. Пастор Любо, мабуть, ти будеш представляти тоді пастора Юрія, да? Давайте, мені просто представити, просто сказати, що ось ми, ти, ти служитель, просто кажеш, я представляю такого-то для пасторського служіння, такого-то чоловіка там.
Треба вийти?
Да, ти виходь сюди, щоб тебе бачили, і ти представляй. Можеш так, а ми правом дамо теж.
Та є ж можна.
Або з місця там буде чути. Давайте з місця, так.
Я представляю Бут Марину Анатолівну, людину, ну, яку церква ставить на пастора. Також я представляю людину Гуляєва Володимира Леонідовича, якого церква видвигає на служіння диякона. Алілуя!
Дякую.
Вам подати мікрофона?
Якщо дотягнеться, якщо ні, то можна так сказати.
Ми спробуємо.
А ну, потягни. Да, дотягнеться.
Я представляю на пастора сьогодні Алексєєва Юрія. Піднімись, будь ласочка, піднімись. Це незламна людина. Вона приїхала, вони приїхали зі, зі своєю жінкою зі Сходу, там, де зараз йдуть бої. Тому сьогодні така відповідальний сьогодні такий день, і його піддержала церква. Ми були присутні на Сході, його піддержала церква, щоб його рукоположили на пастора.
Алілуя. Тому дякую, дякую Бога. Ну, ми мусимо слідувати тому божественному порядку, який, який є в церкві, і ми визнаємо таким чином, що всі ми є пов'язані один з одним, як тіло Христове. Бо, ну, я думаю, що кращого порівняння апостол Павло не знайшов, як порівняти церкву із тілом, із тою великою кількістю різних членів в тілі, органів, функціональності, яка є в тілі, і він порівнює це з церквою. І в кожного є своє призначення, але разом з того всі ми разом, доповнюючи один одного, складаємо досконале, благословене тіло Христове. Тому сьогодні ми будемо за них молитися, ми сьогодні їх благословимо, рукопокладемо в цей сан і проголосимо над ними новий час Божого життя і благословіння. І це гарний, гарний час Божої слави.
Я читаю післання апостола Павла до Титу. Це був один з його синів духовних, і він каже, перший розділ із четвертого вірша, він каже наступні слова. Титу, рідному сину, по спільній вірі. Благодать, милість, мир від Бога і Отця Господа Ісуса Христа, нашого Спасителя. Для того я й залишив тебе на Криті, щоб ти впорядкував незакінчене і поставив у всіх містах пресвітерів, як я наказував тобі. Якщо хто бездоганний чоловік однієї дружини, має віруючих дітей, не звинувачених у безпутстві чи непокірних, бо вони використовують слово єпископ, але служитель служителів повинен бути бездоганним, як Божий управитель, не свавільним, не гнівливим, не п'яницею, не забіякою, не жадібним, не ганебної, до ганебної наживи, а гостинним, добролюбним, поміркованим, справедливим, святим, стриманим, таким, що тримається вірного слова, згідного з вченням, щоб міг і в здоровому вченні наставляти, і тим, хто суперечить, докоряти. Бо є багато непокірливих пустословів і обманщиків, особливо з обрізаних, яким треба закрити рот, і вони зводять цілі дома, навчаючи, чого не слід, ради ганебної наживу. І він там далі казав про критян, як пророк казав. І він далі каже, і це свідчення істини. З цієї причини докоряєм суворо, щоб вони були здорові у вірі і не вважали за іудейські байки і заповіді людей, які відвертаються від істини. Для чистих усе чисто, а для осквернених і невіруючих ніщо не чисте. Але осквернені і їхній розум, і совість. Ну, я вірю, що оця настанова, про яку Павло каже до Тита, вона є актуальною сьогодні. Хочемо ми цього чи не хочемо, але ми так кажемо, що пастор то є лице церкви. І лице пастора то є його церква. І вони, ну, як би скажемо, пов'язані, вони є одне ціле, і вони поставлені Богом для виконання отих особливих наказів, що Бог дав кожному із нас. І ми всі маємо одне покликання – це проповідувати Євангеліє.
І ми його виконуємо кожний по мірі того відкриття і того розуміння, яке дав нам Господь. Тому вірю, так само твердо стою сьогодні разом із вами, що ми благословляємо сьогодні пасторів, діакона на служіння, і цим самим ми, ну, робимо церкву, тіло Христове, іще більш, ну, як скажемо, досконалим на цій землі у проявленні Ісуса Христа і Царства Божого. Я вірю, що сьогодні те, що ви будете чути тут в цій молитві і посвяченні, яке вони роблять, ви будете свідками, як церква, тіло Христове, воно благословляє своїх людей до практичного служіння. Вірю, що цей час, це є так само свідоцтво для багатьох із вас. Я скажу це, ви можете реагувати на це слово, як самі хочете, але багатьом із вас предстоїть пройти те саме, бо Бог вас теж покликав.
Амінь.
І, можливо, хтось із вас, ви сидите і думаєте, що я там занадто я жінка, занадто я чоловік, занадто я літній, не літній, там і так далі. Але я скажу, що у Бога дуже гарне чувство юмору. І він, бувало, кликав чоловіків до служіння, коли їм було вісімдесят років. Аврааму було сімдесят п'ять, коли Бог його покликав. Тому не спішіть казати, що я вже занадто, занадто, ну там зайшов, зайшла далеко в літах і вже нічого не може бути. У Бога є достатньо мудрості, сили і, ну, як можна сказати, благословення для того, щоб ввести вас в служіння і зробити вас ефективними. Зробити вас ефективними. Я скажу ще раз, що Мойсею було вісімдесят років, коли Бог його покликав, щоб він вивів свій народ із рабства, і майже три мільйони людей він вивів із рабства уже після вісімдесяти років. Звичайно, не обов'язково чекати до вісімдесяти років, щоб Господь тоді покликав. Починайте раніше, і це все буде гарно, але довіряйте Богу. Я радію з того. Ми за дві неділі будемо святкувати тридцять років нашого служіння. Ми почали церкву тридцять років тому в Києві, і мені тоді було двадцять три. Але досі хожу в ту саму церкву і радію з тої можливості, що тридцять років вони пролетіли так швидко, і, і я сьогодні реально розумію, що я на початку. Це всього тільки оті фундаменти, які ми закладали довгий час, і їх не було так видно, бо ти працював там, в підземеллі. Але настав той час, коли Бог піднімає сьогодні церкву Ісуса Христа. Тому багатьом із вас просто сьогодні е, це може виглядати, як, як, знаєте, як посмішка, Але так буде. Ви зрозумієте, що Господь багатьох із вас ще використає. Я пам'ятаю, ми робили перші дні евангелізації, в нас покаялося десь вісімнадцять людей. І от вони зібралися на нашу домашню групу. І це була, ми тоді збиралися в актовому залі лікарні швидкої допомоги на Братиславській три. І то наше було місце, до, ну, до сьогодні ще наше, нас до сих пір туди пускають, мабуть, і під час пандемії ми туди ходили молитися, і до сих пір туди нас пускають. Молитися за людей, і, ну, і там бачимо Божі чудеса. І от ми зібралися на, на домашню групу, а всі люди прийшли з вулиці. Тобто, ну, дев'яносто третій рік ще про віру в Бога, церкви, все ще під віянням атеїзму було дуже жорстко. І, ну, питання там, один такий сміливий у нас був Олексій, він каже, а що ми будемо тут робити? Я кажу, ну, будемо вивчати Біблію. А для чого? Ну, щоб навчитися жити, ну, переможне життя. А для чого? Ну, бо Бог кличе вас, щоб ви передали це Євангеліє іншим людям. Вони, ха-ха-ха, які, які ми що, ми що, священники тут, ми, ми же просто, ми, ще, ми Ісуса Навіна від Ісуса Христа не відлічаємо, хто це такі, в чому різниця. Я кажу, ну це з часом наживеться, ви будете читати Біблію, будете розуміти і все. Але скажу одне, що за один рік часу дванадцять із них вже вели домашні групи. Да, навіть чотирнадцять, чотирнадцять, мабуть, вели домашні групи. І, і це, це гарно, це гарне свідоцтво. Тому не відкидайте від себе, що Бог може вас використати. Єдиною, ну, перешкодою, що Бог використав вас у пробудженні, це буде не сатана, це не хтось буде зовні, це будете ви самі. Коли ви скажете, ні, я не хочу, я відмовляюся, я для себе придумав якусь відговорку, і цю відговорку я ставлю як аргумент, чому не я. Тому я вас щиро вітаю, тому що сьогодні підуть сміливіше, а за ними підете ви. І все буде гарно. А я думаю, що ми будемо способствувати тому, щоб ви знаходили своє покликання, своє місце перед Богом. В ім'я Ісуса Христа. Тому я прошу, щоб ми могли звестися на наші ноги тут разом. Пастор Михайло, дай мені якусь святу Біблію одну, будь-яку, щоб вони могли положити руку сюди на Біблію. І один текст цієї промови. Будь-яку Біблію, щоб вона була Біблією. Знаєте, ну навіть в нас, якби даже президент, коли бере посвяту, то ложить руку на Біблію, то чого, <laughs> чого люди, приймаючи служіння, вони не можуть взяти і покласти руку на Біблію? Це, це правильно. Ми єдине, що...
Хто у нас перший?
Що, що?
Хто перший піде?
Ну, пустимо пасторів перших, щоб вони зробили посвяту. Давайте почнемо з пастора Юрія. Ти дай текст, а він просто себе назве сюди.
Да, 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 даю, даю. Він вже ознайомився з ним.
Ти вже в курсі, що там читати, да? Давайте всі сюди прийдуть, ті пастора із дружинами чи з чоловіками, кого ми рукопокладаємо. І дякон Володимир теж.
Вов,
Бери дружину теж. Ну, ви будете посвячувати, а молитися будемо за сім'ю все одно. Давай сюди, на цю сторону, щоб було більше місця. Одну руку кладете, другу піднімаєте перед Господом, робите вашу посвяту. Ми чому зробили посвяту? Тому що, ну, повірте, що в нас вісімсот вісім церков діючих було до початку повномасштабної війни. І я вже того начувся на тих молитвах посвячення, що ми просто прийшли до того, щоб допомогти. Бо це такий, ну, момент такий хвилюючий, душевний момент, сильний. І замість того, щоб молитися і посвячувати себе на щось конкретне, вони моляться про все, що угодно, окрім посвяти. Тому ми виправили це і сказали, хорошо, ми поможемо вам. Що Господь хоче від вас почути, що хоче церква почути, щоб ви іменно в тому рухалися. От тому ми зробили цю посвяту, і, ну, ви можете щось додати ще до того всього, але хай Господь вас благословить. Тому це вже і початок священнодії. І тому ми очікуємо, ну, дійсно, що Божа благодать буде рухатися. А не давай, я лучше буду тримати, бо вони будуть. Йому треба ложити руку, другу піднімати до Господа. Свідчить. Подходь. Ложи руку, ну, на яку удобно.
Ага.
Руку до Господа піднімай.
Я, я, Алексеев Юрий, перед Господом и Церковью добровольно принимаю служение пастора. Посвящаю себя бути вірним Ісусу Христу, як голові церкви, святій Божій церкві, та істину і вчення Євангелію, і також підкорятися принципам святості в особистому житті і служити, служити царству покликанні Божому. Посвящаю себе бути служителем віри, направляючи себе в вірні мені людей та проповідь Євангелія Царства Божого та приготовляти служителів для збудування Церкви Христової. Благодарю Тебя, Боже, за то, что Ты дал мне эту возможность принять это служение и нести его в сердце своем, в душе своей, дабы збагачилась Церква Божья на земле. Аминь.
Амінь. Давай, так. Будь-яку ложи, тобі удобно.
Я, Бут Марина Анатоліївна, перед Господом і церквою добровільно приймаю служіння пастора, посвячую себе бути вірною Ісусу Христу, як голові церкви, святій Божій церкві та істинному вченню Євангелія, а також підкорятися принципам святості в особистому житті і служінні царству в покликанні Божому. Посвячую себе бути служителем віри, направляючи себе і ввірених мені людей на проповідь Євангелія Царства.
Божого та приготовляти служителів
Для збудування.
для збудування церкви Христової. Амінь.
А руку на Біблію.
Я, а, на Библию, а эту поднимать или как?
Та яка різниця? Нема різниці. Піднімай.
А, я Гуляєв Володимир, перед Господом і церквою добровільно приймаю служіння диякона. Посвячую себе бути вірним Ісусу Христу, як голові церкви, святій Божій церкві та істинному вченню Євангелія, а також підкорятися принципам святості в особистому житті й служінні Царству в покликанні Божому. Посвячую себе бути служителем віри, направляючи себе і ввірених мені людей на проповідь Євангелія Царства Божого та приготовляти служителів для збудування Церкви Христової.
Амінь. Алілуя. Слава Ісусу Христу. Ми будемо молитися. Я попрошу їх, щоб вони схилили свої коліна, і ми посвятимо їх Богу, і я звершу це рукопокладення. А я всіх вас прошу, щоб ви в молитві стояли перед Богом, бо сьогодні Господь засвідчує цю благодать і цю істину тут, у цьому місці, в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Да, Господь, дякуємо Тобі за цю велику благодать, силу і міць, що Ти проявляєш сьогодні в Твоїй церкві. І ми представляємо перед лицем Твоїм. Це свідоцтво церкви, це свідоцтво Святого Духа і нашої віри сьогодні ми з'єднуємо тут, у цьому зібранні. Владою, яку Ти дав мені через Твою святу церкву, я рукопокладаю мого брата Юрія в сан пастора. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, проголошуючи його Твоїм служителем нового заповіта, що покликаний виконати Твоє, Твою волю на цій землі і нести проповідь царства і розширення Твого царства до краю землі в ім'я Ісуса Христа. Я дякую Тобі, Господь, і сьогодні в цій молитві владу, яку Ти довірив мені через Твою святу церкву, я рукопокладаю мою сестру Марину в сан пастора, проголошуючи її в цьому служінні на всі призначення, які Ти зробив для неї в духовному і в фізичному світі. Я її посвячую Твоєму царству, щоб вона принесла багато плоду, і цим би прославився Отець наш Небесний в ім'я Ісуса Христа. Господь, так само ми сьогодні стоїмо перед лицем Твоїм, і я благословляю тою владою, що Ти наділив мене, Через Твою церкву я рукопокладаю мого брата Володимира в сан діакона, провозглашаючи в його житті новий час. Нехай від Духа Твого наповниться його життя всякою премудрістю і відкриттям, і він принесе великий плід слави Твоєї і виконає Твою волю, як Ти назначив для нього в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Я довіряю Тобі, Господь, я довіряю їхні сім'ї Тобі, я довіряю, Господь, Твоїй святій церкві, щоб вони були, Господь, з'єднані і щоб вони приносили <coughs> плід вчасно, приносячи славу Твого імені на цьому покликанні, в цьому житті, на тому місці, де Ти доручив кожному із них стояти в вірі. Ми їх благословляємо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Алілуя. Слава Ісусу! Ну, найперше і найосновніше, що хочеться сказати, що ми дійсно вітаємо їх сьогодні, благословляємо в цей значний день, в це свято, рукопокладаючи їх служіння, ми так само благословляємо їх е, дружин. Міша, тебе додатково благословляємо, бо тепер ти ще тепер, ну, маєш благословіння і не тільки жінку, друга мать, а ще й пастора дома мать. Так що <laughs> з чим тебе теж і поздравляємо. І ми кажемо благословіння Боже на вас.
Щиро дякуємо.
І моя просьба до церкви. Ви покликані за них молитися не тільки в день рукопокладення, а кожного дня. Хоча б одну хвилину молитви вашої за кожного з них. І ви будете бачити, як Божа благодать через них тече. Надприродня. В ім'я Ісуса Христа. І в нас, мабуть, буде перерва зараз, то можна буде всіх прийняти, обняти, поцілувати.
Так, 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 так.
В нас є сертифікати, окрім Юрія, ми десь його по дорозі не донесли. Але хочу, щоб ми вручили це свідоцтво. Сьогодні, Марина Анатоліївна, твоє свідоцтво про покладання тебе на пастора. Хай воно буде свідчити завжди, що ти його прийняла. Для вас буде завтра свідоцтво, ну, офіс наш запрацює, ми віддамо відразу, де воно є. І, Володимир, ми тебе вітаємо так само з діяконством твоїм. Нехай це буде теж живим свідоцтвом. Тому церква, ну, Михайло зараз скаже, скільки часу буде перерва. Це буде час вам підійти їх, обняти, поздоровити і сказати їм самі кращі слова.
Шість сфоткаємо.
Можемо сфоткатися, так. Да.
Давайте зробимо до півдругої, щоб, ну, двадцять хвилин достатньо буде привітати, там чайок є, печиво. Добре? Все, через двадцять хвилин ми збираємось тут.
Давайте.
Марина Анатольевна, Саша хоче склацнути.
Да, фото з Біблією хоча б сюди, да, давайте.
Саша хоче нас клацнути.
Наташа будет держать мою Біблію. На-ка, тримай.
О, Марина Анатольевна, дивись.
Тань, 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 тань.
Давай, давай, Тань, перестань, давай.
А можна так? Да, Люба, йдіть сюди. А от знаєте, полпечаток можна стати отак. Вам буде, буде, буде всіх видніше.
Ось так, ось так, як пастор Михаил став, вот так вставайте.
Отак, стійте, стійте. Вставайте, вставайте до дівчат.
А ви може до єпископа? Мама, мама, до єпископа може туди.
Вставайте.
О, так Жінка може до
Ще
Да, а чого ні?
єпископа. А чо ні?
Так, все.
двадцять церковий ви єпископ.
Все, чиз.
Тихо, я казав. Все?
Є.
Дякуємо. Все. У пів другої ми продовжуємо наш семінар, будь ласка. Зараз там є столи. Ну, люди, яких треба привітати тут, так що.
Так що слава Ісусу.
Дозвольте.
Там повиправляють, що треба було виправляти, даже, що імена щось не так написали, що то
Все, стой,
вітаю. Благословенно. А вже документи добавимо.
Ідіть, я вас
То вже, я думаю, що саме головне, що є тут. Вас теж вітаю.
Мариночка, ти наша сонечко, ти наша зірочка.
Давайте з єпископом трьох станемо.
Да, да, да. Да,
Мама, мама, встаньте. Мама, встаньте з єпископом.
Дай кому-нибудь это.
Лена, підійдіть до Юри. Давайте до Юри. О, о, о. Все. Отдаю.
Благословляю, благословляю.